Сьогодні четвер, це вже на Шуменському роздача. Таврический школу ми вже пройшли, і зараз на Шуменському. Люди вже чекають із стаканчиками, вже все вооружені, з баночками. Сьогодні ми роздали сто п'ятдесят літрів, а будемо треба готувати більше, тому нам треба зараз модернізувати кухню, створити бригади нові. Якщо хтось хоче приїхати допомагати, служити в Херсоні на пищі житті, на роздачі гарячої їжі, ми дуже потребуємо людей, дуже потребуємо якоїсь підтримки. Бачите, так, там наша група підспівки, вони розповсюджують книжки і співають. От така у нас весела компанія.
Хлебушком просто еще. Хлеб, наверное, перекрестке.
Уже все, можно хлеб уже там уже раздали почти.
Сьогоднішній день майже закінчено. Сьогодні ми добре опрацювали. Насправді нас тут два чоловіка <laughs> готує. І готує, і роздає. Місцеві віддані трошки допомагають. Але насправді людей дуже не вистачає. Зазвичай ми удвох живемо в цьому мандірчику маленькому, там спимо на другому поверсі. На першому поверсі у нас алтарна. Ми живемо, в четвертій ранку ми встаємо, готуємо. В дев'ятій виїжджаємо роздавати, в десятій починаємо роздавати на трьох точках. Сьогодні роздали біля шестисот порцій, але нам не хватило. І треба роздавати вже десь вісімсот порцій. І тому нам треба якісь люди. Ми намагаємося організувати місцевих відданих, але вони трошки в депресії, ну їх можна зрозуміти. Сьогодні в нас ще згоріла кухня. Один відданий намагався нам допомагати, визвався приготувати один раз. Сильно розігрів котел, і це масло загорілося, вспихнуло і пропалило тент. <laughs> Тепер ну, ми планували ставити більш е, таку надійну конструкцію, купляти профнастіл, закапувати стовбик і професійно робити, щоб воно така нормальна криша була, бо ця криша, вітри йдуть, і вітри все сильніше і сильніше, тому воно цей тент уже весь порватий.
Ну, такі у нас новини. Сьогодні було дійсно трохи страшно. Літали ракети, взривалися гради прямо коло нас. Але, слава Богу, день пройшов добре. Харе Кришна.